Вітаю глядачів тижневика «Івано-Франківськ спортивний». Покращення умов для регулярних занять оздоровчою фізичною культурою та масовим спортом, облаштування спортивних споруд та майданчиків для експлуатації у весняно-літній період. З такою метою комунальні підприємства та міський комітет фізичної культури і спорту розпочали оновлення об'єктів за місцем проживання населення міста. До ювілейної річниці Івано-Франківська готуються професійні спортсмени та аматори. Ювілею присвячений і чемпіонат Європи з пауерліфтингу. А родини міста випробували свої фізичні здібності у складі сімейних команд. Про актуальні події тижня Івано-Франківська спортивного далі у випуску. У мешканців Івано-Франківська днями була можливість випробувати свої фізичні здібності у складі сімейних команд. Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» запросили родини міста взяти участь у змаганнях «Тато, мама, я – спортивна сім'я», які проводились на Вічевому майдані.
Ми проводили сімейні спортивні змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Змагання брали участь команди, сімейні команди, склад тато, мама і дитина. Це відбіркові змагання, які переможці, які будуть брати участь в обласних змаганнях.
Беручи участь у численних конкурсах та іграх, родини відчували дух командної боротьби та бажання перемоги. Батьки та діти, не будучи професійними спортсменами, зуміли довести, що фізична активність лише на користь.
Головне – отримати задоволення, показати приклад підростаючому поколінню. Ми сім'я викладачів, у нас будуть дивитися наші вихованці, тому, звичайно, що задоволення.
Наступного року ця команда призерів пообіцяла привести на спортивне свято наймолодшого сина. А всі, хто взяв участь у змаганнях, окрім позитивних емоцій, отримали нагороди від організаторів та численні подарунки від спонсорів. Беручи приклад з організаторів спортивного ярмарку у місті Львові, керівники галузі спорту Івано-Франківська вирішили провести аналогічний захід у своєму місті. Готуючись організаційно, ініціатори та відповідальні за захід провели прес-конференцію.
Враховуючи той факт, що Львівська міська рада має досвід з проведення таких речей, ми вирішили таку ярмарку спорту провести в нашому місті, адже у нас є достатньо видів спорту, достатньо федерацій, спортивних клубів, які можна презентувати, які, на нашу думку, завдяки ярмарці спорту зможуть посилити свої ряди.
На сьогоднішній день у нас зголосилося шістнадцять спортивних федерацій. Також ми от, власне, сьогодні зустрічалися з представниками приватних фітнес-клубів. Попередньо вони також дали свою згоду.
Враховуючи численність міського населення та статистику дванадцять тисяч учасників ярмарку у Львові впродовж триденної його тривалості, організатори прогнозували, що у Івано-Франківську буде принаймні майже половина з цієї кількості.
Очікуємо декілька тисяч відвідувачів, оскільки у Львові було десь в районі десяти-дванадцяти тисяч відвідувачів, але у нас ярмарок тривав протягом трьох днів. Тут буде два дні, тож ми думаємо, що буде людей менше. Але ми також хочемо зробити якісь такі цікаві фішки, цікаві майстер-класи. Тобто це, зокрема, ведемо переговори з Ураганом, щоб футболісти Урагану зробили якийсь цікавий майстер-клас чи показовий виступ з дітьми, з баскетболістами Говерли, так щоб максимально якось зробити це цікавим для мешканців, щоб вони прийшли, відвідали цей захід, подивилися на відомих спортсменів, взяли з них приклад і почали також займатися спортом, вести здоровий спосіб життя.
Головні події заходу заплановано розгорнути на базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання.
Основні події відбуватимуться в манежі коледжу. По дві сторони будуть розташовані такі своєрідні кабіни, в яких кожна федерація зможе презентувати свої види спорту і таке інше. Окрім того, буде центральна частинка, центральний майданчик, де відбуватимуться показові виступи з багатьох видів спорту.
На зовнішніх майданчиках будуть представлені ігрові види спорту. В більшості це буде регбі, футбол, баскетбол, теніс. Також будуть і танці. Всередині це будуть більше єдиноборства, ми там постелимо татамі, будуть майстер-класи з тих самих танців, якийсь фітнес, шейпінг. Тобто, тому що ярмарок спорту не розрахований не лише на дітей і молодь, а також і на мешканців міста, на людей середнього віку, на старших людей, на батьків, тих, які хочуть займатися, власне, не професійним спортом, а також і оздоровлюватися, вести здоровий та активний спосіб життя.
Оскільки організатори називають цей ярмарок спорту соціальним заходом, забезпечили його безкоштовне відвідування. Чи справдились плани долучити до занять спортом більшу кількість населення міста завдяки дводенному заходу, дізнавайтесь у подальших випусках. Їх називають богатирями – людей, які борються з важкими штангами, спортсменів, які піднімають вагу несумісно з вагою власного тіла. Ці спортсмени зібрались нещодавно у Івано-Франківську. У спортивному залі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру відбувся другий за рахунком та перший у Івано-Франківську чемпіонат Європи з пауерліфтингу та жиму. Учасники з усієї України та сусідніх держав присвятили змагання ювілейній річниці міста Івано-Франківська. Про особливості змагань у наступних програмах.